У Коломиї на базі фізкультурно-оздоровчого спортивного комплексу «Прикарпаття» відбувся цикл семінарів на тему тенденції розвитку сучасного баскетболу на прикладі розвитку дитячого баскетболу за кордоном у рамках проведення циклу тренерських семінарів «Дербаба та друзі». Семінар провів тренер Міжнародної федерації баскетбольних асоціацій Леонід Дербаба.
Перший семінар проводили зараз у Коломиї, то дуже позитивно для нас, тому що ми почали працювати, і я думаю, будуть результати. Багато задоволених людей прийшло, багато людей зацікавлених людей прийшло і займаються. Я бачу, що Івано-Франківська область буде вкладати великий вклад в розвиток баскетболу на Україні.
Захід організували за сприяння Федерації баскетболу області і міста Івано-Франківська, баскетбольних клубів «Говерла» і «Тирлич». Розглядали методики розвитку індивідуальних якостей юних баскетболістів на прикладі групи початкової підготовки вихованців Коломийської дитячо-юнацької спортивної школи. За словами організаторів, розвиток баскетболу в Україні залежить від рівня тренувального процесу в кожному окремо взятому населеному пункті.
Тренерам треба допомагати, тому що звідки вони будуть черпати знання і вдосконалюватись. Дуже важливо це для молодих тренерів і тренерів старшого покоління. Середнє покоління вже володіє інтернетом, володіє комп'ютерами, вони шукають, там можна знайти і вправи, і якісь комбінації. А молоді люди, які ще не мають інтернету, і старі люди, які не знають, як користуватися інтернетом і не можуть його купити. Отакий семінар, який провів сьогодні тренер Дербаба, вони дуже корисні. І я думаю, що буду розмовляти, щоб другий семінар для тренерів Івано-Франківщини провести тут в Коломиї.
На завершення семінарів викладачі фізкультури та тренери з баскетболу відкрили для себе чимало нового і навіть виступили з пропозицією записати диск з навчальними матеріалами, щоб було легше використовувати на практиці здобуті знання.